Вітаю! Шановні слухачі, з вами я, Natalya HAVRYLIUK, і моя рубрика «Між рядками». Сьогодні мова піде про об'єднаний звіт з податку на доходи фізичних осіб, військовий збір та єдиний соціальний внесок. З 1 січня 2025 року подання об'єднаної звітності з податку на доходи фізичних осіб, військовий збір та єдиний соціальний внесок є щомісячним. Такий місячний звіт подається протягом 20 календарних днів після останнього дня звітного місяця. Тобто, наприклад, звіт за січень необхідно подати до 20 лютого 2025 року. Вже з'явився наказ Міністерства фінансів України від 24 січня 2025 року номер 39, яким затверджено нову форму податкового розрахунку. Як і раніше, об'єднана звітність складається безпосередньо з самого податкового розрахунку та 6 додатків до нього. Нагадуємо, що звичайні роботодавці, окрім розрахунку, формують за наявності даних для відображення в них тільки додаток Д1 ЄСВ, додаток 4ДФ податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, трудовий додаток Д5, додаток Д6 зі спеціальним стажем. Що з себе представляє нова звітність? На щастя, відмінності мінімальні, а саме, заголовна частина. Нова форма податкового розрахунку має лише три типи: звітний, рядок 011, звітний новий, рядок 012, якщо до закінчення граничного строку подання коригуємо відомості раніше поданого та прийнятого податкового розрахунку з типом звітний або звітний новий. Уточнюючий рядок 013. Якщо після закінчення граничного строку подання звітності за відповідний місяць коригуємо показники раніше поданого та прийнятого податкового розрахунку. Тип причини довідковий вже не передбачений. У рядку 02 звітний податковий період вказуватимемо рік та місяць, за який подаємо розрахунок. При цьому місяць позначатимемо цифрою, наприклад, січень – цифра 1, лютий – цифра 2 і так далі. Номер розрахунку рядок 02 проставляємо за тим же принципом, що й у квартальному звіті. Тобто всі податкові розрахунки з типом звітний матимуть номер 1.
Основна частина, більшість роботодавців мають справу з розділом 1 основної частини податкового розрахунку, майже всі рядки якого залишились без змін. Тільки замість трьох граф з показниками за звітні місяці кварталу зараз маємо одну графу, бо звітуємо саме за місяць. Додаток D1. Зміни в заголовній частині D1 пов'язані з переходом на щомісячне подання такого додатка, а саме змінено звітний період з кварталу на місяць, також шапки прибрали тип довідковий та рядки з причинами подання D5 з таким типом. Основна таблична частина D1, кількість граф та інформація, що в них зазначається, залишились без особливих змін. Зміни косметичні. Додаток D5. Перелік підстав для подання цього додатка залишився незмінним. Зміни є в заголовній частині, які пов'язані з переходом на щомісячне подання такого додатка у складі об'єднаної звітності. А саме, замість звітний період квартал маємо місяць та відсутній тип довідковий. В основній табличній частині додатка D5 кількість граф залишено незмінною. Щодо назв цих граф, то зміни є, але вони мінімальні та в цілому ні на що не впливають. Підводимо підсумки. До 10 лютого 2025 року звіти за четвертий квартал 2024 року подають за старою формою. До 20 лютого 2025 року звіти за січень 2025 року подають за новою формою. Наказ Міністерства фінансів 39 оприлюднено 6 лютого. Нагадую, що у 2025 році щомісячно об'єднану звітність податку на доходи фізичних осіб, військовий збір та єдиний соціальний внесок подають фізичні особи-підприємці на загальній системі, платники єдиного податку, юридичні особи, тобто ті особи, які мають статус податкових агентів та здійснювали фактичні нарахування та виплату доходів. Це передбачено пунктом 176.2 статті 176 Податкового кодексу України. Ви витяг з цього пункту бачите в себе на екрані. На цьому все. Дякую за увагу. Внизу під відео посилання на телеграм-канал та контактні телефони для отримання подальших консультацій. Підписуйтесь, щоб бути на хвилі змін. На все добре, до побачення.